Найближчими днями Центральна виборча комісія, як того вимагає закон, повідомить остаточні результати виборів до Верховної Ради України. Про це сказав прем'єр-міністр України Микола Азаров під час засідання Кабінету міністрів України 7 листопада 2012 року. Микола Азаров наголосив, це були найкраще організовані вибори за історію незалежності. При цьому додав, що у 95% округів вони відбулись так, що іноземні спостерігачі називали їх зразковими. І тільки в кількох округах виникли конфліктні ситуації. Прем'єр додав, такі окремі, штучно створені в кількох округах конфлікти не дають підстав для звинувачень на адресу влади.
Нагадаю, уряд ніяким чином не впливає на роботу виборчих комісій і встановлення ними результатів голосування. Це принципове положення закону про вибори, проголосовано всіма політичними силами. Нагадаю, що виборчі комісії сформовані з представників всіх політичних сил. І в жодному з тих округів, де виникли конфлікти, представники партії регіонів не були ні головами, ні заступниками, ні секретарями комісій.